Нас може врятувати диктатура. Може врятувати. Є такі приклади. Ну, от приклад Чилі. Я цю Чилі проїхав від хвоста до макушки повністю по землі. Я бачив, що це за країна і наскільки вона відрізняється від сусідніх країн. Це чудо, це успіх диктатури. Але ми, ми маємо безліч негативних прикладів диктатур. І тому це така, знаєте, гра в лотерею, ну, дуже ризикована. Але я бачу, хто зараз готовий, от як зараз вмирати за Україну на фронті, хто готовий так само з таким же натхненням її відбудовувати і створювати. Я не бачу інших людей, як е, національне формування. От я їх не бачу. Всі скажуть, що вони агресивні, що вони там якісь права будуть пригнічувати і так далі. Окей. Хто ще? Я не бачу інших, скажімо, претендентів, на жаль, на цей час. Бо націоналізм, в принципі, це